Причетність харідійського принца до знищення таріонського флаєра-нападника не замовчувалася. Звістка через відсутність портального зв'язку розповсюдилася з Таріону не дуже швидко, але через деякий час про це довідалися всі доми. І всіх раптом зацікавив Мартін Харіді та особливості його життя. І загиблий авіаносець, на якому він служив, пригадали, і про Аймір-ефект не забули, і навіть ту незручність з Арнель, що сталося під час весілля на Огасі, на світ витягли. А ще ж і переворот на Дамарісі підігрів інтерес до його персони, бо він залишився єдиним представником королівської родини, хто не висловив свого ставлення до нового правителя дому Харіді. Деякий час йому це вибачали, оскільки в пресу просочилося кілька не дуже якісних фото, зроблених крізь лікарняні вікна, на яких при бажанні можна було роздивитися зелену пляму на обличчі пацієнта. А ще стало відомо, що лікує принца сам правитель Ерентар. Однак всі розуміли, що довгого затишшя не буде, навіть попри всі ті заборони, що лікарі наклали на спілкування з хворим. Наближався день коронації Лева. Саме Лев і пробився першим крізь заборону. Сталося це відразу після завершення останнього сеансу ментальної терапії. Ерентар тільки-но встиг з палати вийти, як пролунав пріоритетний виклик. Анрі, що проводжав Тара, завмер біля дверей. І знову повторилася та сама історія, що з королем і Нелою. Лев не помітив небажаного свідка і почав розмову так, наче вони з Мартіном знаходилися наодинці. Вочевидь, у королівському кабінеті техніка давала збій, а ніхто з обслуговуючого персоналу на це не звертав уваги. От і Мартін не став вказувати брату на цю пікантну обставину. Хто зна, коли і як ще доведеться скористатися. Так, Лев дійсно довго чекав свого часу. Він вже переступив межу середнього віку, незабаром йому мало виповнитися 78. Він був лише на декілька декад молодшим за другого принца, народженого королевою.
Звичайно, фаворит сподівався, що батько передасть йому коди управління у день свого сторіччя. Але цього не сталося. Король порушив всі встановлені після розселення традиції. Бо зазвичай ентари після сторічного ювілею домами не правили. Виключенням за 1000 років був тільки Тар Еміль, і то лише тому, що у нього довго не складалося зі спадкоємцями. А от чому зволікав Олександр, було незрозуміло. Мартін дивився на старшого брата і розмірковував, як він зважився на такий крок. Незважаючи на те, що Лев багато років очолював військове відомство, Марс не вважав його рішучою людиною. І справа була зовсім не в тім, що третій принц завжди підкорявся волі батька. За зірку Харіді не вступився, хоча не міг не розуміти, що Ерівард правий і в систему Беліт лізти не треба. Та й Мартіна після Аймір переходу залишив на поталу, хоча зобов'язаний був захистити. 17-й принц пригадував свою першу офіційну зустріч з Левом, яка відбулася, коли молодший принц тільки-но вступив до військової академії. Тоді він вперше відчув тоненький запашок страху, що походив від старшого брата. Чим хлопчисько-першокурсник міг так налякати наймогутнішого на той момент харідійського вояку, Мартін так і не зрозумів. Але в пам'яті відклалося. І зараз він відчував щось подібне. Лев боявся його. Неявно, підсвідомо, але все ж таки боявся. Відвести Мартін знав, що відразу після перевороту третій принц розмовляв із нею. Вимагав підтримки, обіцяв повернути титул і втрачені харідійські активи. Що саме відповіла йому сестра, можна було лише здогадуватися, однак на коронацію до нього вона не поспішала. Привітав Мартін брата зовсім не як короля, а так, як велося між ними у родині. Вітаю, третій. Що змусило тебе згадати про моє існування? Переливати воду з одного моря в інше Лев не став. Хотів запросити тебе на коронацію, але бачу, що це неможливо. Гадаєш, розжену своїм виглядом всіх твоїх прихильників? Лев дипломатично промовчав. Але навіщо емпатові слова? Гидкий запашок братової огиди досяг уяви Мартіна навіть через космос.
Достатньо буде тобі визнати мене правителем перед пресою, проговорив Лев. А заради чого я маю це робити? Здивувався Мартін. Не вбачаю у твоїх діях нічого достойного, щоб підтримувати їх. Ти одержиш преференції. Я анулюю твій договір з домом Шарден. Ти станеш вільним. Та невже? А навіщо це мені? Мартін відверто клеїв дурника. Є чудова пропозиція від дому Хасін. Дівчина давно в тебе закохана, і з нею навіть одружуватися не обов'язково. Мене це не цікавить. Я поверну тобі ті зорельоти, що дісталися мені як спадщина від тебе. Чотири великі транспортні зорельоти Мартін одержав від дому Харіді на своє повноліття. Вони приносили стабільний дохід весь час, що 17-й принц користувався ними. А після загибелі зірки Харіді перейшли до Лева. Повернути їх треба було ще 5 років тому, коли виявилося, що Мартін не загинув. Тоді в цьому ще був якийсь сенс. Тепер же транспортники відпрацювали весь свій ресурс і згодилися б хіба що на металобрухт. Та заради зірок, Леве, залиш цей мотлох собі, стомлено сказав Мартін, а мені дай спокій. Підтримувати Лева він не збирався. Ти пошкодуєш про це, перейшов до погроз старший брат. Я позбавлю тебе титулу, і жоден харідійський кред не потрапить більше на твій рахунок. З харідійськими кредами Мартін розібрався ще 4 роки тому. Жодних активів у нього на Дамарісі не було. Гадаю, ти не всидиш довго на верхівці, заявив він у відповідь, оскільки навіть розвідка не підтримує тебе. Що поробиш, не вмів 17-й принц тримати язика за зубами. Та з чого ти вирішив? Здивувався Лев. Бо ти почав розмову, а нічогісінько не знаючи про моє теперішнє становище. Прощавай, Леве. І Мартін сам перший перервав пріоритетний виклик. Тобі погрожували, той. Мені треба терміново завантажувати охоронну програму. Анрі зробив миттєвий висновок з почутого. Та ні, зачекай, махнув рукою Мартін. Гадаю, що впораюся власними силами. Втім, завантажуй, якщо хочеш. Бойові навички зайвими не бувають. Весту, коли Марс поділився з нею, вимога Лева не здивувала. Чогось такого вона від третього і очікувала.
Чому він боїться мене? Запитав Мартін. І чому ні від кого не вимагав визнання перед пресою, тільки від мене? Дурнику, лагідно сказала Веста. Гадаєш, чого батько так довго зволікав з передачею кодів? Він чекав, доки ти подорослішаєш. Я? Очі у Мартіна ледь не вилізли із орбіт. Але я ніколи не мав наміру ставати правителем. Та хіба ж його колись цікавили наші наміри, зітхнула Веста. То що робитимеш тепер? А от тепер Мартін знав абсолютно точно, що треба робити. Ерентар казав, що родину нікуди не подінеш, навіть якщо вона є причиною твоїх глибинних проблем. Дійсно це так, але ніщо не заважає скоротити її до розумних меж. І починати треба з Лева та його кодли. Однак зробити він нічого не встиг. Лев випередив його. Надвечір до мами розповсюдилася звістка, що волею самопроголошеного короля Лева 17-й принц Харіді назавжди позбавлений титулу та підтримки роду. Прес-конференція відбулася, і заяви Мартін зробив усі, які хотів. Але сталося це не відразу, і передувало тому кілька значущих подій. На ранок після розмови з Левом маска на обличчі Мартіна раптом взялася брижами і почала відставати від шкіри. Процес цей був нешвидкий і вкрай неприємний. Лице під плівкою нестерпно свербіло. І знову Нела була поруч з чоловіком, розважала його, відволікала розмовами. Чого вони тільки за той день не обсудили. Навіть ім'я майбутній дитині обрали. Якщо буде хлопчик, вирішили назвати його Тарісом, ну а дівчинку ж, звичайно, Еліною. Наступного ранку пацієнта запросили в процедурний блок і там повністю видалили маску. Шкіра під нею виявилася світло-рожевою, без жодного сліду таріонської засмаги, ніжною, як у дитини, ще й без щетини, що не дивно, один з компонентів лікувальної піни стримував її ріст. А тепер полізе, як скажена, пообіцяв медик, що проводив процедуру. Раджу змивати її щодня, так шкіра швидше загрубіє і набуде нормального вигляду.
Після процедури Марс зітхнув з полегкістю. Все ж рожева пляма на обличчі – це не зелена. В такому вигляді вже можна було з'являтися перед журналістами. Тим більше, що і волосся на голові почало відростати, утворивши коротеньку русяву щіточку. Перед самим початком конференції в палату повернулася Нела. У неї саме завершився цикл генетичних обстежень, і вона ходила на заключну бесіду з репродуктологом. «Сніжинко, що трапилося?» – скрикнув Мартін, побачивши її великі розгублені очі, сповнені подиву, недовіри, остраху, мало не сліз. Всі її почуття він осягнув ще до того, як емпатичний флер досяг його нюху. Що з дитиною? Вона витягла з медичної папки великий золотий конверт, в який за традицією вкладали перші внутрішньоутробні голограми дітей чоловічої статі, і мовчки простягнула йому. Ось, це Таріс. Він цілком здоровий. То чого ти тремтиш? Він не один. Тобто як не один? Нела дістала з папки ще один конверт, цього разу срібний. А це Еліна. З нею також все гаразд. Кажуть, це закон збереження так спрацював через той гормон, що мені призначили на Таріоні. Їх двоє, Марсе, уявляєш? Двоє. Дар зірок. Розумієш, яка на нас покладається відповідальність? Щаслива двійня не може бути. Народження подібних дітей вважалося надзвичайною позитивною ознакою для будь-якого дому. Воно передвіщало нові досягнення, багатство і стабільність. З часів розселення таких двоєн по всіх домах і десятка не назбиралося, а в домі Шарден і на Дамарісі взагалі не траплялося ніколи. А тут, на тобі, такий знак, ще й в правлячій родині. І Лев, відкинувши Мартіна, добровільно відмовився від цього дару. Зловтішатися Мартін не звик, але тут дозволив собі цю негативну емоцію. Мало того, ще й поділився нею з усім всесвітом, розпочавши конференцію саме з цієї звістки. Журналісти, звичайно ж, схопилися за новину, забувши про все інше. А Мартін уявив собі обличчя Лева і всієї тієї братії, що підтримала переворот, і відчув помщенним і себе, і весь дім Харіді.
Незабаром Нела відбула на Шарден, а Мартін погодився покинути лікарню. Не роздумуючи, він переїхав у будинок, що належав родині Шарді, хоча Веста й кликала його до себе. 9 декад знадобилося Марсу для повного одужання, і він використав їх наповну, дописав і захистив свою наукову працю, тим самим віддавши борг колисці мудріших. За цей час і до свого нового титулу звик. В принципі, позбувшись харідійських регалій, Мартін нічого не втратив, навпаки, набув, бо титул Ентара, який подарував йому шлюб з Нелою, був набагато ціннішим за привнесене з іншого світу звання принца. Так він і підписав свою наукову роботу. Мартін Харіді, Ентар ас Шарден. У Анрі справи також просувалися добре. Період адаптації він успішно пройшов і одержав дозвіл на переміщення в будь-яку точку відомого Всесвіту, ще до того, як лікарі дозволили подібне Мартіну. Весь цей час Анрі знаходився поруч із своїм тоєм. Вони спрацювалися настільки добре, що іншого помічника Мартін для себе і не бажав. Отже, тільки-но лікарі остаточно відпустили Марса на волю, вони з Адаром вирушили до своєї нової домівки. І ось одного чудового шарденського дня легка гравіплатформа доставила їх від портальної станції до входу в Тарів палац. Назустріч вийшла жінка Елорг, ввічливо вклонилася, притиснувши руку до грудей. «Вітаю тебе, Ентаре, і тебе, електронний брате. Родина чекає на вас у залі для малих прийомів». Зал для малих прийомів? Невже раут? Лише годину тому Мартін розмовляв з Нелою. Вона не згадувала про жоден прийом, сказала тільки, що чекатиме на них з Анрі в палаці, бо зовні жарко. Він розраховував насамперед побачити її, обійняти, торкнутися її п'янких вуст, бо знудився до краю. А тут, схоже, доведеться витримати спочатку знайомство з ким тільки можна. І нічого тут не вдієш. У чужому морі чужі дракони, їм треба коритися.
Марс зітхнув і пішов вслід за електронною дівчиною. Однак до залу вони не дійшли. Нела перестріла їх по дорозі, підбігла радісна, щаслива і кинулася до чоловіка в обійми. Її животик був вже добре помітний, але це ще не зробило її неповороткою. Сніжинко, яка ж ти у мене гарна! Мартін пригорнув її, занурився носом у шовковисте волосся. Як же мені не вистачало тебе! Поцілунок, солодкий донестями, відірватися неможливо. Нарешті, Марс, коханий, вона так довго чекала, так мріяла доторкнутися до нього, притиснутися міцно-міцно, розчинитися у його коханні і огорнути своїм. Електронний хлопчисько дивиться на них в усі очі і посміхається так щасливо, наче сам зустрів свою Вайдорі. А от дівчина, що супроводжувала їх, десь зникла, як і не було. Нарешті Нела звільнилася з обіймів і обернулася до Одара, обійняла, пригладила його скуйовджену чуприну. І за тобою скучила, хлопче, і я тоя. І знову дивиться на чоловіка, очей відвести не може. Нело, у мене тут є щось для нас з тобою. Мартін витяг з кишені оксамитову коробочку і передав її Анрі. Той розкрив скриньку, і Нела побачила таріонські обручки з іменами, написаними на давньому таріоні. Саме про такі вона колись мріяла. Тоненьке золоте кільце з ім'ям Мартіна сідає на витончений пальчик Ентари, приносячи володару того імення несподіване задоволення. Ого, виявляється, у нього щодо Нели завжди були власницькі інтереси. А тепер ти мені. Вона одягає обручку на його палець, мимоволі помічаючи тоненькі смужки швів, що залишилися на шкірі після операції. Як же добре, що на світі існує сайгарська медична школа, здатна творити чудеса зцілення. І яка ж вона вдячна зоряній матері, що вже вкотре повернула їй коханого живим і здоровим. Ну от, гадаю, тепер все, підвів підсумок Мартін. Шлюбний ритуал тривалістю у 20 років завершено.
І нехай у його житті все складається неправильно, не так, як у всіх. Головне – це результат. Її щасливі очі, їхні майбутні діти і цей чудовий хлопець, який потрапив до них у сім'ю не інакше, як з волі зірок. Двері в зал прийомів відчинені, залишилося подолати лише кілька сходинок. Марс подав руку своїй сніжинці, вона сперлася на неї, як належить. Так вони і увійшли до зали, рука об руку. Мартін Харіді, Ентар Ас Шарден, Арнель Шарді, Ентара Ас Шарден з Адаром Анрі Відалем, оголосила їх та сама дівчина, що зустрічала при вході. Народження дітей Фернан з Олександром чекали в таровому кабінеті. Вони випили вже цілий чайник заспокійливого збору, що подавала їм Таїса, але нервувалися чим далі, тим дужче. «Ну і хто з них, по-твоєму, першопроходець?» – питав Фернан у екс-короля. Події, що сталися останнім часом, об'єднали їх і зробили, якщо не друзями, то добрими приятелями. За логікою, це мав би бути той, хто народиться першим. Звичайно ж, першим буде хлопчик, впевнено відповідав Олександр. У пророцтві ясно сказано, що народиться істинний правитель, і ворота відкриються знову, а ім'я Таріс, як відомо, і означає справжній правитель. «А вже ж, а вже ж», – скептично кивав Фернан. А раптом першою буде дівчинка? Як у воду гледів. Екран, що займав півстіни, спалахнув, показавши Мартіна з дитиною на руках. «Ось, дідусі, ваша внучка Еліна», – сказав він. «А хлопчик», – розчаровано протягнув його батько. «Чекаємо», – відповів Мартін. «Лікарі кажуть, хвилин через 40 з'явиться». Екран згас до наступного включення. Налаштований він був виключно на медичний центр. Жодні інші новини Фернана зараз не цікавили. «Це нічого не означає», – буркнув Олександр. «А вже ж, а вже ж», – погодився з ним крізь посмішку Фернан.
Час рухався повільно, наче старезний дракон, що лізе по узбережжю. Минула майже година, поки екран увімкнувся вдруге. Цього разу Мартін тримав хлопчика. «Наш Таріс», – з гордістю сказав молодий батько, істинний правитель. В той же час двері кабінету відчинилися, і на порозі постав Денис, елорг-секретар Фернана. «Таре, у нас важлива новина, яку ти просив відслідковувати. Портальне сполучення з Таріоном відновлене. Таріонські ворота знову працюють і на вхід, і на вихід. Щойно здійснено перший перехід». «Ну, от тобі і пророцтво, Олександре», – розреготався Фернан. «Все збулось, як ти й казав. Каюсь, що не повірив відразу». І якби хто знав, яке полегшення відчув Мартін від слів тестя. Та нехай летять у безодню всі інші світи, його дітям знайдеться чим займатися і у рідному всесвіті. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.